Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Що ж, друзі, всім привіт! Вітаю вас на, ймовірно, завершальній останній серії проходження Undertale. Побачимо, чи це дійсно так. Принаймні, ця серія буде знаменуватися поки що на даний момент таким чином. Відверто кажучи, я буквально зараз записую екран, і я запущу Undertale, і ми побачимо, що буде на екрані, тому що я вже не певен, чого взагалі очікувати. Не будемо затягувати. Ось найкращий коментар минулого випуску. Бам. Дуже дякую за нього. Перед початком випуску хочу подякувати всім, хто мене підтримує цей канал спонсорською підпискою на рівні Аманда. Мої хороші, дуже вам дякую. Я дуже вдячний, що ви <laughs> виділяєте 50 гривень на місяць на мене. І, звісно, на даний момент мої головні 4 годувальники на рівні Лінда, а саме Марина Матвієць, Ангеліна Ємець, Світанок і Індріс. Дуже вам дякую. Хі-хі-хі.
Ти справді думав, що я буду задоволений? Убивши тебе тільки один раз.
Йобаний. Ага. Згадуємо, згадуємо, згадуємо керування. Боже, як воно б'є по вухам. Тихіше, будь ласка, дякую. Єбать. Це жах як гучно, це жах як гучно. Що мені з цим робити? Увага, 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 увага. Ага. У нього ця частина почала жовтим блимати. Угу. Будемо ухилятись. Ага, не виходить поки що. Жовтий. Да, дія, дія, дія. Куди натискати? А, давай! Ти клич на допомогу, фух. Будь ласка, допомагайте. Дякую, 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 дякую. Дякую за heal. Боже, нібито Marvel Rivals граю. Дякую за хілку. Файл збережено, супер. Як тут не помирати? Це Unreal задача якась. Все, ну це смерть. Увага, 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 увага. Ага. Ага, ага, ага. Ага, блядь. А. Блін, дуже, дуже, дуже. А, і блядь, дія! Ні! Сука. Все, я помер? Це смерть? Да. Блін, просто провтикав дію дуже сильно. Гру скінчено. Мишка, вибач. Це все просто поганий сон. І я ніколи не прокинусь, і ти ніколи не прокинешся, да.
Да, і знову він сміється над нами. Глумиться над нами. Знову запускаємо, виходить, що? І зразу F4.
Нікчемно. Тепер ти по-справжньому здохнеш.
Монструозний сміх оцей. Ага. Куди? Я тільки що просто перемістився. Знову? Файл збережено. Що? Що відбувається? Ага, це головне знову не прогавити. Блять, блять, не вбивайте. Фух, ти клич на допомогу. Поїхали. Допомога, help, хелпуй, хелпуй. Ура! Ура! Дякую, фіолетове серце. Боже, знову, знову. Я навіть не знаю, що мені тут коментувати насправді, тому що... <laughs> Битва. О-о-о-о-о! А, я його вдарив. Клас, клас, клас. Супер, супер. Я буду по 350 разів помирати, як мені тут ухилятись?
Хі-хі-хі. Ти хоча б розумієш, що станеться, коли ти об'єш мене?
І мишку постійно треба ж прибирати. Смішно йому. Як це дефається взагалі? Битва. Бо, go. Тут взагалі мені є сенс рипатись? Увага, слава Богу, увага. Знову фіолетове. Ми вже бачили три кольори, якщо не помиляюсь. О, це щось нове. Смерть, журба, очорнити, убивця, смерть, угу. Руїни. Опа! Ти клич на допомогу, будь ласка, допоможіть. І зараз тут добрі слова, типу, будуть, да? Життя, щастя, успіх, <laughs> спокій. Боже, це коучинг почався? Ну, як я розумію, ми ось так потихеньку, типу, повинні будемо проходити. І саме суть в тому, що ми і помираємо. Бо, ну, я не бачу, як... Ось, він мене просто переміщує, бачите? Як це працює? Головне зараз не померти знову. А то мене харить постійно виходити і заходити назад. Ай. Давайте вліво тупо. Все, я самий розумний. Ні, я не самий розумний. Оп, супер. Давайте, мийте мене. Єй! Боже. Блін, не відновлюємо максимально чомусь. Ху! Ви бачили це? Боже. Я викупив, я викупив. Да, ми потихеньку його дамажимо. Я в потоці! А! Куди? А! Скільки разів мені ще треба буде померти? Давай вже.
Ти не зрозумів? Тут не існує такого, як щасливий кінець. Це все, що залишилось.
Ага, ну я трошечки викупив на секундочку. Бам. Ну, до речі, я став потихеньку ухилятись від нього. Я молодець. О! Аніма булет! Аніма булет! Аніма булет! Та йо-майо. Де битва? О! Все, дія. О, битва. Битва потім. Стріляй в мене. Їж мене, пий мене, шаленій! Та, сука, коли я намагаюсь, <laughs> щоб мене влучили. О. Привіт. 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 Дякую. Дякую. Захист квітика скинуто до нуля. А, і він повільніше став атакувати. Бам. Ага. Давайте пушим. Пушим. Push the temple! Push the temple! Push the temple! Push the temple! Головне зараз не померти. А у мене вірогідність цього доволі висока, насправді. Бо я рак. Бо я cancer. Я cancel. Давайте, друзі, ми разом зможемо. Давайте, I still standing. Yeah. Бімби. Ні, тільки король бімба. Сука. Дякую. Heal, heal. Great, great one, great one, great one. Great one, great one. Hope. Sensational. Sensational. Що відбувається? Я hope пропустив! Ні, не вбивайте мене, суки. Боже, я його майже вже надамажив full. Боже, я навіть цього не помітив. Перемога буде! Алілуя. Ні! Ні! Це пранк зараз буде. Ага. А, блядь, я забув <laughs> протиснути.
Цього не може відбуватись!
Ти! Ти! <laughs> Я ж, блядь, сказав, що це пранк.
Ти ідіот.
І добиваємо. Блін, топ-10 пранків піснею.
Хі-хі-хі.
Це лімб у нас буде? Це квіти Кураборес?
Ти справді думала? Ти можеш припинити це робити. Все одно ти.
Ти безнадійна. Безнадійна та самотня.
Це правда. Твої безцінні друзі тебе зараз не врятують. Кричи на допомогу, я тобі дозволяю. Плач у пітьму. Мамо, тату, хто-небудь, допоможіть! Побачимо, що це тобі дасть.
Ну і побачимо. Ти кличеш на допомогу.
Та ніхто не прийшов. Яка ганьба?
На що вони додають, блядь, слово ку нахуй? Я його просто дуже не люблю. І плюс це нібито за це YouTube банить, насправді.
Ніхто не прибув побачити, як ти помреш.
Дяка. Реверсивна психологія?
Що? Як ти? Добре, я просто...
Помилка. Оу, є.
Де моя сила? Душі? Що вони роблять? Ні! Ні! Ви не можете цього робити! Ви мусите коритись мені! Припиніть! Припиніть це!
Зав'яв. Битва пощада. Пощада, звичайно, що йобнулась.
Що ти робиш? Ти справді думаєш, що я чогось цього навчився? Ні.
Та мені все одно якось.
Те, що ти мене пощадиш, нічого не змінить. Убити мене – це єдиний шлях цим покінчити.
Я тебе вітаю.
Якщо ти даш мені жити, я повернусь.
Будь ласка.
Я уб'ю тебе.
Будь ласка.
Я уб'ю усіх.
Ти вже спробував.
Я уб'ю всіх, кого ти любиш.
І юблю, і єбу. Квітик АФК. Я не буду тебе бити.
Чому? Чому ти така добра зі мною? Я не розумію. Я не розумію. Я просто не розумію.
Квітик утік. На ботві, блядь? Не відриваючи від ботви?
Нема секретів тут ніяких. Ні? Просто тупо заходити? Окей. Всі мертві виходить, що? Undertale. Да, привіт. Пам'ятаємо. Від Тобі Фокса. Теж пам'ятаємо момент. Боже, я воду з собою навіть не взяв. Дизайн лого, художника сцен. Темі Чан. О, Темі, бля, я зрозумів тоді. Художник клітинок, ділянка плюс 4. Це все? Додаткові арти. Да, дякую. Співдизайн. Запрошені NPC. <laughs> Ага. Це ж не все. Боже, якщо це прям все, то я... Фух, це не все. Дзинь-дзинь. Здоров. Є там хто? Ну, я просто залишу повідомлення. Давай, старенький. Тож, поки тебе не було, коли ти пішла, усе пішло цікаво. Коли Асгор зник, народ почав шукати Андайн, щоб вона правила. Але її ніде не знайшли. Такий кінець. Я пішов з підземелля, я не хотів іти з підземелля. Тож Метатон просто, типу, захопив владу? Він промив всім мізки своїм тупим телешоу. І зробив підземелля своїм персональним раєм. Це, чесно кажучи, типу, лякає. Особисто мене, о, так. Я його агент. Гей там, Люба. Дуже тобі дякую за твою тяжку роботу. Завдяки тобі підземелля стало захопливішим, ніж будь-коли. Ой, ля-ля, статуї, монументи моєї краси. Квіти в порядку мого імені. Фасади в формі моєї усмішки. Під моїм правлінням проблем підземелля більше нема. Населення похмурість? О, кому потрібне сонце, коли ти маєш світло сцени? Економічний колапс, проблеми з освітою, що? Все покрито золотим блиском. Тут нема проблем, красуне. І я видав новий закон про людство. Якщо людина падає сюди, вона може безкоштовно приєднатись до мого фан-клубу. О, ти, мабуть, цікавишся про Альфіс. Не хвилюйся. Вона здохла. Я збудував їй статую теж. Справді, однак, я зрозумів, що я не найкраще ставлюсь до неї. Тож я пішов вибачитись. Ага. І я натискаю Z, і нічого не відбувається. І що далі? Алло! Блять, може клавіатура відключилась, може їбанутий. Це все? Я їбанутий? Блять, давайте я загуглю. Я вже всі клавіші натиснув, які міг. Чи, можливо, локалізатори забили хуй. Єбать! Це типу спеціальна кінцівка, щоб ви розуміли. Я знайшов відео, Яке називається «Що буде, якщо вбити тільки Торіель і тільки Андайн?» Да, тут ще діалог з папірусом якийсь повинен бути. Якщо нічого нормально знову не запуститься, то я просто вам прочитаю діалог з телефону. Вибачте, звісно, що так вийшло. Можливо, це реально через файли локалізації. Ми пройшли на кінцівку, ми, походу, покинули підземелля. Якийсь незрозумілий для мене абсолютно кінець. Давайте я спробую вам перекласти діалог Метатона, який нам чомусь не дали, блядь, до кінця подивитись. Тож я пішов вибачитись і попросити допомогти мені правити. Але я її не знайшов. Повір мені, я шукав. Так чи інакше, я сподіваюсь, твоє життя після того, як ти мене зустрів, або зустріла, або це безстатева дитина, була варта того, щоб жити далі. Це, напевно, було важко. Будь ласка, завжди пам'ятай про мене. Просто постійно думай про те, як я позую, який я прекрасний. О, так. О, мій інший агент хоче з тобою поговорити.
Ей, це я, Папірус. Уяви, ніби я зараз в крутих окулярах і костюмі. І уяви Санса в крутих окулярах, як вишибалу.
Як я розумію, бансер — це вишибала в клубах.
Це наше життя. І це так круто! Багато речей стали краще після того, як ти завітала до нас. Що ж, окрім того, що все лайно. Навіть не враховуючи факт, що моя подруга Андайн кудись зникла. Хто зна, куди вона пішла. Вона ніколи не любила шоу Метатона. Я часто за нею сумую. Якщо ти побачиш її, передавай мої вітання. Дякую. Побачимось пізніше.
Клік, клац, точніше. І, походу, це все. Це, схоже, все. Ми, виходить, що пройшли Undertale на одну з певних таких кінцівок. Я не планував, щоб Метатон правив. Дуже дякую всім, хто додивився. Я використаю цю можливість, щоб подякувати всім, хто дивився проходження з початку, з першого епізоду і додивився до цього, виходить, що 12-го. Я думаю, так, ви, як і я, не дуже задоволені останньою серією, тим паче вона коротка і якийсь дуже сумбурний фінал. Такий концепт ігор з мультикінцівками. Не знав до цього декілька механік гри, ми не пройшли на повного пацифіста, ми прийшли на такий сумбурний, знову ж таки, нейтрал. Зразу відповідаючи на питання, чи буду я перепроходити Undertale full на пацифіста або на геноцид, скоріш за все, ні. Можливо, тільки на стрімах, тому це для вас гарна можливість завітати зайвий раз на мій стрім, які проводяться кожну п'ятницю майже стабільно. Я не буду від вас приховувати, що я дійсно розчарований тим, на що ми закінчили. Це не остання гра, в яку ми граємо, плюс буде Дельтарун. Пишіть обов'язково в коментарях, яку ви гру хочете бачити наступною. Я не знаю, блін, я справді дуже засмучений якось, я очікував Більш, тим не менш, позитивний фінал, щоб нам якось розказали про те, що буде саме з персонажами, якісь там цікаві титри, можливо, показали з цими персонажами, але, можливо, через те, що українська версія Undertale трошечки її порізали, можливо, типу, я щось не так зробив. Да. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати це відео лайком, поширенням. Дайте подивитися <laughs> повне вже проходження друзям, які хотіли, але ще його не бачили. Залишайте коментар від 7 слів і дивіться інші відео на цьому каналі. Я стараюсь дуже сильно над кожним відео. І bye-bye!